Вітаю, друзі! На зв'язку стрімер, і я радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Для початку хочу подякувати всім за активність під відеороликами та на моєму каналі. Ви активно підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте, ну, як мені здається, активно. За що вам дуже велика вдячність, тому що мене це мотивує, мотивує, мотивує далі продовжувати створювати вам контент. Ну і сьогодні хочу почати перший розіграш на своєму каналі. Розіграю для початку триста тисяч доларів на сервері, чи гривень, чи чого тут, не знаю, на сервері UKRAINE джі ті ей п'ять. Для того, щоб прийняти участь, потрібно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. І вже у наступному відеоролику із числа коментарів я вам виберу переможця і ви зможете забрати свої грошики. Ну а тепер давайте перейдемо до теми відеоролику. У нас на Україні викатали нове оновлення два точка нуль, додали багато чого цікавого і не дуже цікавого. Одним із таких не дуже цікавих моментів це є оновлена робота брокера, нова робота. Сама механіка роботи досить цікава. Єдина проблема те, що, ну, поки що станом на даний момент, як на мене, на ній абсолютно нереально заробити. Чому я вирішив зробити такий відеоролик? Все дуже просто. Контенту по Україні дуже мало. Ця робота доступна з п'ятнадцятого рівня, і я думаю, гравцям буде цікаво подивитись, що ж там такого прикольного напридумували розробники серверу. Отож, відправляємось у офісний центр Аркадіуса, піднімаємося на ліфт, підходимо до ен пі сі та влаштовуємось. Далі поряд є двері, до речі, не перепутайте, якщо ви вже маєте п'ятнадцятий рівень, заходите та сідаєте за будь-який вільний комп'ютер. А за комп'ютером вас чекає біль, приниження і розчарування, ну і також лишні витрати. Якщо ви помітили на відеоряді, вже підходячи сюди до робочого місця, видно, що тут небагато гравців і небагато людей зараз е- працюють на цій роботі. Все тому, що чому? Правильно, тому що тут дуже важко і нереально заробити. Крім того, тут ще можна і постійно зливаються свої власні кошти. Зараз ви бачите на своєму екрані список найкращих брокерів, і тут можна розглянути, що на першому місці стоїть людина, яка з семи оцих от дзвінків зробила три вдалих. Тобто чотири дзвінки, в залежності від того, на яку суму вона працювала, гроші були злиті, мінуси, мінуси, мінуси. Які мінуси зараз я вам покажу.
Далі зі списку ви обираєте, кому ви будете телефонувати та яка сума вкладається у цей дзвінок. За це ви, відповідно, за цей дзвінок платите своїми кровно заробленими грішми. Гроші знімаються з банківського рахунку, і ви починаєте розмовляти з цією людиною. Хочу сказати, що це нереальні люди, це просто заскриптовані отакі от, не знаю, ен пі сі, не ен пі сі, де ви просто бачите відповідь, і в залежності від, від тої відповіді людини ви собі обираєте один із трьох запропонованих вам варіантів. Обравши той чи інший варіант, далі у вас будуть йти відсотки, шкала, і людина буде або вагатися, або буде незадоволена тим, що й вашими діями, або буде погоджуватись на те, що ви їй кажете. А за комп'ютером вас чекає біль, приниження і розчарування. Ну і також лишні витрати. Якщо ви помітили на відеоряді, вже підходячи сюди до робочого місця, видно, що тут небагато гравців і небагато людей зараз е- працюють на цій роботі. Все тому, що чому? Правильно, тому що тут дуже важко і нереально заробити. Крім того, тут ще можна і постійно зливаються свої власні кошти. А далі у пришвидшеному темпі ви бачите, як з цією людиною спілкувався я, які варіанти обирав, можете почитати, можете зупинити. Тут навіть немає що коментувати, тому що я не знаю, чи є правильні відповіді, чи немає, які повинні бути, як, що до чого. Як я вже сказав раніше, це просто огляд цієї роботи. Е, от. Е, за те, що ви людину переконаєте, тобто ваша шкала довіри досягне зеленого рівня, і людина підпише з вами там контракт чи угоду, ви отримаєте тридцять відсотків від суми, яку вклали. Тобто, відповідно, якби я цю людину переконав, я би отримав плюс сто п'ятдесят тисяч, тому що я вклав п'ятсот тисяч. Е, за те, що ви людину не зможете переконати, тобто ваш рівень довіри зупиниться на червоній позначці, е, ви втратите від своєї суми, яку ви вклали, сорок відсотків. Відповідно, це мінус двісті тисяч. Так от, якщо я вклав п'ятсот тисяч і мінус сорок відсотків програв, це двісті тисяч, то якщо ви вкладете мільйон, то від мільйона, відповідно, триста тисяч ви виграєте, а чотириста тисяч ви програєте. По суті, це, ну, не робота, це якесь казино або, я не знаю, темка, мутка, Не готовий вам сказати, як це називається. Але, як на мій погляд, зважаючи на те, що були якісь фікси, що там фіксили, я чесно не, не розумію. Е, заробляти стабільно на цій роботі, як на мій погляд, на даний момент неможливо. По крайній мірі, поки, поки немає людей, які в цьому вже розуміються і можуть розказати, що як до чого стабільно це робити. Хоча таких, напевно, теж не буде. Отож, як ви бачили в кінці попереднього відеоряду, я дуже вдало злив двісті тисяч. Відповідно, роботою це назвати дуже і дуже важко. Е, не знаю, на мій погляд, поки що це повний провал з цією роботою. Пишіть свої думки в коментарях, тому що, як я вже сказав раніше, робота доступна з п'ятнадцятого рівня, і, як на мене, ну, заробіток повинен тут був бути більший або хоча б на рівні хендімена. До речі, на момент запису цього відеоролику ще йде, нам додали один день ікс два, тому всі фармлять на хендімені, там просто класнющі заробітки. Скоро вийде відео, чергове відео по хендімену, мені, мій канал можна вже називати Хендімен. От, але це буде, напевно, що вже останнє відео, де я покажу заробіток без віпки і заробіток ікс два. Об'єднаю два відеоролики, ну, один, скажімо так, зроблю з двох один. Тому чекайте скоро відео по хендімену. Ну а на сьогодні я буду завершувати відеоролик, показувати повністю все оновлення я не бачу сенсу, тому що всі гравці могли це побачити своїми очима. У нас за вихідні було сімсот п'ятдесят, чи, чи навіть більше, напевно, гравців в один мо-, в моменті, тому я думаю, що всі вже цю обнову прощупали, прочекали і побачили, чи, чи добре, чи не добре. Просто хотів показати оцю роботу і, напевно, така обнова, обнова вийшла, що навіть немає особливо що показати. Хоча називається вона пафосно два нуль. Не забувайте брати участь у конкурсі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, і в наступному ролику хтось із тих, хто прокоментує відеоролик, виграє триста тисяч на сервері UKRAINE GTA п'ять. Ну а з вами був STRIMER UA, і всім пока.